Ворог завдав шістнадцять ударів по Харкову упродовж двох останніх годин. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, медзаклад та цивільна інфраструктура. Повідомив про це у телеграм міський голова Ігор Терехов. Наразі відомо про тридцять постраждалих. За попередньою інформацією, серед них є і важкі поранені. Ударні Б П Л А цього вечора атакували і Дніпро. У місті палає кілька пожеж, пошкоджені приватні будинки. В обласній військовій адміністрації повідомили про одного загиблого. Залишайтеся в укриттях всюди, де зараз оголошена повітряна тривога. Селище Губиниха, що на Дніпропетровщині, у дводенній жалобі, коли росіяни вдарили вночі дроном під завалами власного будинку, опинилася ціла родина Титаренків. Сусідам вдалося витягти дванадцятирічну Маргариту, але дорогою до лікарні дівчинка померла. Що із її батьками і маленькою сестрою дізнавалася наша Софія Москаленко.
У цьому будинку ще вчора мешкала родина з двома дочками. Та вночі росіяни направили на селище Губиниха дрон. Основний удар прийшовся саме по цій оселі. Жителі села кинулися самотужки розбирати завали. Їм вдалося вивільнити дванадцятирічну Маргариту. Та дівчинка померла дорогою до лікарні.
Позвонила моя сестра та каже, Ріточки нема. Я думала, що як, як так як сказали мені, що хата склалася, я подумала, що всіх нема, ні, що побило всіх. Вона ще витягли, була жива, бо стовп на неї впав.
Маргарита навчалася у сьомому класі місцевого ліцею. Росла дуже талановитою дівчинкою, згадує бабуся. Гарно вчилася, любила малювати і співати.
Вона як вундеркінд була, вона, вона не, не по возрасту росла. Їй було місяців чотири, то вона вже була як на год по розвиттю. Отака вона, вона рисувала дуже красиво, вона і портрети, і все. Вона, ну, як художник точно була. Вона співала дуже красиво. Вона так і папу, і маму дуже любила.
Дівчинка спала на першому поверсі, інші члени родини – на другому. Поранення дістали молодша сестра Маргарити та її батьки. Нині шестирічна Соломійка разом з мамою поїхала на огляд до лікарів.
Був син на другому етажі, там теж не можна було вилізти, а невісточку мою, Альонушку, ту викинуло з того через, через, через окно на второму етажу, і вона лежала тут без сознання. Мієчка та, та казали, там теж лежало отак, висіло все над нею. Не знаю, яким чудом вона, та дитина вилізла, не знаю.
У селі зруйновані та пошкоджені близько десяти будинків. І по цьому району росіяни б'ють уже вдруге, кажуть місцеві.
Вже в нас раз було, ну сусідів там дрон упав. І до нас прямо огонь. Оце ж ми друга хата, од їх, і огонь аж у дворі ми побачили. А зараз у нас там повилітали вікна, і сусідів вікна. Побачили ми отут десь огонь.
Отут десь огонь горів.
У пам'ять про Маргариту сьогодні та завтра у громаді оголосили дні жалоби.
Це в дійсності трагедія для, для всієї громади. Розбирали серед ночі завали, витаскували дитину. Батько, ну він навіть убирав, але я розумію, що це шок, що він ще просто ну, тримався, молодець, але ну, це трагедія.
Вибухи також пролунали і у Синельниківському районі. Там зайнялося підприємство. Били росіяни і по Нікопольщині. Поранення дістала сорокасемирічна жінка. Там завдали повторної атаки по рятувальниках. Пошкоджень дістали пожежні авто. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Після масованої шахедної атаки оговтуються Черкаси. Там російський дрон у понеділок пошкодив газотранспортну мережу, залишивши без газу сто сімнадцять тисяч родин і чотириста тридцять підприємств. Фахівці нині працюють над відновленням. На фронті від початку доби відбулося сто двадцять п'ять боєзіткнень і майже половина із них на Покровському напрямку. Ворог тисне у бік Старої Миколаївки, Тарасівки, Єлизаветівки і Новоторецького. На Новопавлівському напрямку атакують біля Бурлацького і Одрадного. Зе Ес У зупинила атаку у районі Кам'янки, це на Харківському напрямку, а на Курщині відбили п'ятнадцять атак ворога.
Противник дійсно тривалий час вже намагається і форсувати саму річку Оскіл. Це в першу чергу ми бачили ще з кінця минулого року в районі Піщаного, Колісніківки, де були великі бронетанкові штурми. І так само зараз це ті бойові дії, які відбуваються на північний схід від Куп'янська, де противник намагається і форсувати саму річку Оскіл і розширювати свій плацдарм на правому березі, район Дворічної, район Фиголівки, зокрема, де наші військовослужбовці фіксують періодичної спроби штурмів, спроби накопичення піхоти.
Ес Бе У затримала керівництво оборонного заводу на Дніпропетровщині, яке постачало до війська браковані мінометні снаряди. За даними слідства, підозрювані використали неякісні матеріали, щоб здешевити виробництво і у такий спосіб заробити на держзамовленні. До того ж, військовопосадовці, залучені до схеми, не здійснили належний контроль за якістю продукції та внесли неправдиві відомості до звітної документації. Фігурантам справи загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
На фронт потрапило сто двадцять тисяч непридатних до використання пострілів, що було підтверджено висновками фахової експертизи.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили усім чотирьом затриманим про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто чотирнадцятої прим. один Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, яке призвело до тяжких наслідків.
Майже триста кілограмів вибухівки дістали військові моряки з Чорного моря поблизу берегів Одещини. Авіабомба ФАБ п'ятсот була на глибині двадцяти метрів у акваторії неподалік зернового коридору. На вибухівці помітили встановлені спеціальні сенсори. Спеціалісти припускають, що вони, ймовірно, були налаштовані на прохід судна. Радіус ураження у випадку детонації сягнув би триста метрів. Знешкоджували знахідку у три етапи. Як повідомили у В М С, раніше окупанти скидали такі авіабомби з літаків та мінували море. Востаннє у дві тисячі двадцять третьому році. Втім, у воді і досі налічується декілька сотень бомб.
Близько чотирьохсот мін в акваторії Чорного моря попередньо. Але, е, окрім того, не слід забувати, що для того, щоб мати повну картину, звісно, треба проводити повне дослідження е, відповідних акваторій, е, не тільки Чорного моря, а й річок, яким здійснюється навігація.
День прикордонника відзначаємо сьогодні. Маємо історію добровольця Дмитра, який залишив свою цивільну професію кухаря і взяв до рук зброю. Ба більше, аби стати на захист країни, повернувся з дружиною з Польщі. Зараз Дмитро воює на Харківщині і поділився з нашою Іриною Антонюк, що йому дає сили і що його надихає.
Рух прямо.
Ось так бійці готуються до бойової роботи, навчаються працювати в команді і витримувати шалений психологічний тиск. Від цих специфічних навичок залежить, чи виживуть вони з побратимами, коли опиняться в кризовій ситуації. Впоратися зі своїми емоціями їх вчить боєць Дмитро.
Повинен знати і володіти, як говориться, своєю психікою. Якщо встати в ступор і не знати, що робити в той чи іншій ситуації, в той чи іншій стресовій обстановці, то людина просто замирає і результат, естественно, плачевний.
В минулому Дмитро – психолог із Мукачівського прикордонного загону. Ще задовго до вторгнення росіян вийшов на пенсію і зайнявся улюбленою справою. Почав куховарити. За кілька років доріс до шефа і не планував змінювати більше професію.
З часу, коли я вже міг тримати ножа в руках, Вілку і ложку, як то кажуть. От, ну і готував. Скільки живу, стільки готую.
У лютому двадцять другого року Дмитро з дружиною вже жили в Польщі, але зібрали речі і приїхали додому. І Дмитро повернувся до побратимів-прикордонників.
Наше рішення з супругою було однозначне, що потрібно повернутися і встати в стрій для її захисту. Мабуть, так навчили батьки.
Майже відразу Дмитра відправили служити на Харківщину, і дружина, не замислюючись, поїхала за ним.
Вона за мною, вона за мною завжди. І, як то кажуть, і в радості, і в горі. Багато чого пережили за цей період.
І навіть на четвертому році повномасштабного родина Дмитра не шкодує про своє рішення. Єдине, дуже сумують за дітьми і онуками, і задля них щодня наближають перемогу. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Тіло полоненої української журналістки Вікторії Рощиної, яке повернули росіяни, було не тільки з численними слідами катувань, але і без деяких внутрішніх органів. Офіс генпрокурора заявляє, це може свідчити про приховування причин смерті і кваліфікуватися як черговий воєнний злочин. Міжнародні експерти-патологоанатоми вважають, що смерть, вірогідно, настала внаслідок задушення. Родина журналістки результати Д Н К-експертизи вичерпними не вважає і очікує на результати додаткових досліджень для ідентифікації. Вікторія зникла у двадцять третьому році на окупованій території, звідки вела репортажі. Восени двадцять четвертого її мали обміняти, але буквально за тиждень до обміну стало відомо про її смерть. Причини росіяни приховували і тіло журналістки повернули аж у лютому. Про підготовку до розмови зі Сполученими Штатами щодо нових санкційних кроків проти Росії повідомив у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. Обираємо больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії, заявив президент.
Ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну.
Угорщина виходить із Міжнародного кримінального суду. Очільник угорського ем зе ес каже, Будапешт не хоче залишатися частиною інституції, яка, цитую, втратила авторитет і неупередженість. Кінець цитати. Раніше Угорщина заявляла, що якби до неї приїхав Путін, вона б його не затримувала. Міжнародний кримінальний суд, нагадаю, ще у двадцять третьому році видав ордери на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини в Росії. Їх звинувачують у воєнних злочинах під час російської агресії проти України. Перші жертви масштабного блекауту в Європі. В Іспанії троє людей загинули, надихавшись чадним газом від генераторів. Ще одна жінка померла через те, що відключився її апарат штучної вентиляції легень. Постачання електроенергії на Піренеях відновили, тепер з'ясовують причини знеструмлення. Про піренейську добу при свічках Леся Головіна далі.
Хаос на дорогах, переповнені вокзали, темні платформи метро, де люди шукають вихід при світлі ліхтариків. Одразу кілька європейських країн у понеділок поринули в темряву. Перебої зі світлом були в Іспанії, Португалії, Андорі та частково у Франції. Струм зник раптово і одразу на величезній території.
Ми працювали, однак раптом вимкнулися всі комп'ютери. Ми подумали, що це невеликий збій. Таке іноді буває, однак потім почули, що це могла бути кібератака.
Версію про кібератаку влада постраждалих країн поки не підтвердила, однак і не спростувала. Національний суд Іспанії почав розслідування справи про можливий комп'ютерний саботаж.
La responsabilidad del gobierno.
Уряд Іспанії відповідальний за проведення незалежного аналізу того, що сталося. Ми використовуємо усі доступні механізми та ресурси. Будуть проаналізовані усі дані державної енергокомпанії та приватних операторів. Жодних гіпотез не можна відкидати доти, доки ми не матимемо результатів розслідування.
Блекаут, який охопив південний захід Європи, називають наймасштабнішим в історії континенту. Через знеструмлення люди залишилися без мобільного зв'язку та інтернету. В деяких лікарнях ситуація була критичною. Зупинилися потяги, погасли світлофори. Водіям радили не їздити на авто. Магазини приймали до оплати лише готівку. В крамницях розкупили воду. Ціни на павербанки зросли в рази.
Це було безумство, мені довелося йти пішки додому, транспорт не ходив, викликати таксі було нереально. Я просто йшов і йшов, поки за півтори години потрапив додому.
В Іспанії на кілька годин без живлення залишилися всі атомні станції. Допомогу із відновленням постачання струму запропонували європейські країни, серед них й Україна.
Yesterday I spoke with Prime Minister of Spain
Учора я говорив із прем'єр-міністром Іспанії про ситуацію та можливу допомогу. Українські фахівці мають унікальний досвід у захисті та відновленні енергопостачання. Війна навчила нас багатьох речей, не лише того, як відновлюватися після російських ракет і бомб, а й як протистояти кібератакам та іншим загрозам.
Та до вечора понеділка струм почали повертати. Ввімкнення вуличного освітлення люди зустрічали оплесками. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Держсекретар США Марко Рубіо найближчим часом проведе переговори із дипломатами Індії та Пакистану. Про це повідомляє агентство Reuters. Перемовини відбудуться на тлі загострення ситуації між двома ядерними державами, які останніми днями обмінюються обстрілами у прикордонних районах. Тиждень тому в спірному штаті Кашмір бойовики розстріляли туристів, загинули двадцять шість людей, здебільшого громадяни Індії. Офіційний Делі звинуватив у нападі Пакистан і перекрили воду річки Інд, на якій тримається пакистанське сільське господарство. У відповідь Ісламабад перевірив свої війська, привів їх у стан підвищеної боєготовності. Міністр оборони Пакистану не виключив застосування ядерної зброї, а індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді напередодні надав Збройним силам повну свободу дій у боротьбі з сусідньою країною, у тому числі дозволив атакувати у той час, спосіб та тими силами, які обере армія. У Канаді на парламентських виборах перемогла ліберальна партія на чолі із Марком Карні. Ще кілька місяців тому безперечними лідерами опитувань були консерватори. Але відставка Джастіна Трюдо плюс заяви Дональда Трампа про п'ятдесят перший штат і розв'язана ним тарифна війна і щодо Канади ситуацію змінили. Партія-переможець обіцяє продовжувати всебічну підтримку України. Володимир Зеленський вже привітав її з перемогою, ну а новий прем'єр уже зробив першу заяву. Каже, старі відносини із США скінчилися.
Америка хоче наші землі, наші ресурси, нашу воду, нашу країну. І це не просто погрози. Президент Трамп намагається зламати нас, щоб Америка могла володіти нами. Цього ніколи, ніколи не станеться. Ми повинні прийняти реальність, прийняти те, що наш світ докорінно змінився.
Росія влаштовує екскурсії українськими тимчасово окупованими територіями на Запоріжжі. У Мелітополі показують, мовляв, у розпалі курортний сезон і намагаються залучити якомога більше потенційних відпочивальників. А ще показують охочим мелітопольські розграбовані ними ж музеї і траншеї на бердянських пляжах. Що насправді стоїть за так званим російським туризмом в окупованій Запорізькій області, нашій Олені Каптюх розказали місцеві партизани.
Ці кадри днями зняла жителька окупованого Бердянська. Показує центральну набережну, де порожньо. Атракціони працюють, людей немає.
Мы сейчас на машинках покатаемся, а дети на батутах прыгают.
А такими були порожні пляжі Кирилівки у двадцять третьому році, і минулого року, і зараз.
Это лунопарк. Понятно, что он три года уже не работает.
На тимчасово окупованій території Запорізької області туризму не було і не може бути, тому що ніхто не хоче їхати на прифронтову територію.
Світлана Залізецька працювала журналісткою в Мелітополі. З початком повномасштабного вторгнення довелося виїхати. Зараз спеціалізується на новинах з окупованих запорізьких територій. Каже, ситуація із туристами там катастрофічна, і це б'є по репутації самопроголошеної тамтешньої влади.
У дві тисячі двадцять четвертому році так званий міністр спорту і туризму Віталій Карпункін так гучно заявив про те, що в них аж сто тисяч туристів. Давайте порівняємо. Кирилівка до повномасштабного вторгнення мала два з половиною мільйони туристів тільки за один сезон. І це не враховуючи Бердянськ, Приморськ.
Тому окупанти й вигадали спосіб, як показати, що життя там нібито вирує, як і раніше.
В цьому році вони вигадали піший туризм. Навіть не безкоштовний вже, а двісті рублів будуть брати. Як я собі уявляю цей піший туризм? Насправді вони хочуть зробити собі статистику для того, щоб сказати, що а от в цьому році в нас ще більше туристів.
Вони прагнуть продемонструвати насамперед внутрішньому споживачеві інформації, що територія благополучна, територія мирна, приїжджайте до нас відпочивати на Азовське узбережжя, ми відкриваємо нові туристичні маршрути.
Про туристичні маршрути за двісті рублів по Мелітополю заявила днями Світлана Дорохова, так звана директорка новоствореного в окупованому Мелітополі туристичного центру. Закликає їхати. І вже Кремлю навіть озвучили цьогорічний план – сто п'ятдесят тисяч туристів. Пропонує відвідати і кам'яну могилу. Ми знайшли кадри звідти. Замість туристів там гуляють російські військові. Українські партизани в ексклюзивному інтерв'ю нам розповіли – пляжі в траншеях і окопах.
Руйнуються справді оці пляжі. Ми фіксували випадки такі в тимчасово окупованому Криму, де навіть на дитячих пляжах вони їх зараз закрили і проводять там от якісь роботи. І з цього, що ми можемо якби передбачити, це, скоріше за все, все ж таки військові об'єкти.
А це вже Єкатеринбург. Кремль влаштував там туристичну виставку, де кожен регіон мав свій стенд, щоб заманити собі туристів. Нам вдалося отримати план розташування стендів. Ось між Нижнім Тагілом і Кримом наша Запорізька область.
От саме на цій виставці вони заохочували насамперед і росіян приїздити туди і Збільшувати от туристичний потік на тимчасово окупованій території України.
Подібний туризм росіяни влаштовували вже в розбомбленому Маріуполі. Там головна екскурсоводка, а по сумісництву уповноважена з прав людини у так званому Д Н Р Дар'я Морозова проводить екскурсії розбитими самими ж росіянами драмтеатром. Щодо Запорізького регіону, їхати подивитися розграбовані українські музеї або пляжі з окопами виллється росіянам у кругленьку суму.
Хто погодиться на те, щоб їхати на відпочинок трьома чи чотирма видами транспорту, проходити оці ем, інколи навіть і фільтраційні, можливо, заходи. Вартість виходить захмарна, там до ста тисяч рублів. Та, яка адекватна людина погодиться поїхати подивитися, як виглядає війна і результати приходу руського міра за такі гроші.
Ну а якщо не вийде закритий план, привезуть добровільно примусово бюджетників, знімуть пропагандистський ролик і намалюють красиві цифри, як нібито процвітає туризм в так званій звільненій Україні, впевнені партизани. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Російська музика в Україні, як це не дивно, але її досі можна почути майже скрізь. І у Полтаві, і в Рівному, і у Львові, і у Києві, навіть попри законодавчу заборону. Верховна Рада заборонила російську музику у публічних місцях ще на початку Великої війни, але періодично спалахують резонансні скандали. Порушників затримує поліція, як їх карають і, найголовніше, як кожен, хто слухає російське, фінансує військову машину ворога. Дивіться далі.
Середмістя Києва, четвертий рік Великої війни. Підлітки вмикають на повну гучність російську музику. Реакція на зауваження – сміх. День жалоби за загиблими через ракетну атаку ворога по столиці. І маємо нові інциденти. Жінка танцює під гучну російську музику. За це поліція складає на неї адмінпротокол. І таких випадків по країні десятки. Яка відповідальність за це передбачена, розповімо потім. А зараз про те, як українці, слухаючи російські треки, спонсорують наших убивць. Навушники – це не просто аксесуар. Вони відкривають портал до цілого світу музики. Попри повномасштабну війну, близько сорок відсотків українців досі слухають російські треки. І такі прослуховування підтримують культуру країни-агресора. А ще російську економіку. В Apple Music у топ сто в Україні лідирує українська виконавиця, а слідом за нею – два російські репера. На інших стрімінгових платформах така ж картина. Продюсер Вадим Лисиця пояснює, як така музична всеядність українців збагачує нашого ворога.
В будь-якому випадку А на місяць платите умовно там п'ять доларів за те, що ви маєте доступ до всієї світової музики, в тому числі і до російськомовної. Система виділяє ті пісні, які ви послухали, і, і потім на них розподіляє взагалі всі ці кошти, які ви заплатили. Таким чином, <clears throat> ці гроші потрапляють до гаманців російських артистів. Вони з цих грошей платять податки, і ці податки потім йдуть в бюджет Російської Федерації, і вона їх використовує проти нас.
І це далеко не копійки.
Десь, ну, як щонайбільше один цент за прослуховування, а я думаю, що ще й менше. Просто така кількість прослуховувань, яка зараз, ну, наразі є в Україні, вона вимальовується в десятки, ну, десятки, в мільйони доларів на, на квартал.
Хтось це розуміє,
Але, типу, якщо ти слухаєш в, в, в принципі, в наушниках, то, в принципі, можливо, але в будь-якому випадку ти за це платиш гроші Росії, це, типу, це не ок. Тому я проти, максимально проти.
Я не слухаю російську музику, ставлюсь до цього дуже погано. І наскільки ці люди не мають своєї е, позиції громадянської, не мають своєї е, думки, як на мене, і просто фінансують все, що відбувається тут.
хтось чомусь не бачить у цьому проблеми. Чому ви обрали для себе російську?
Ну, не знаю, це діло смаку, мені здається. Тут діло не в мові, а просто, ну, це ж музика, це звучання. Вона ж не залежить від мови.
І навіть російських, російських виконавців теж мелодія подобається.
Ну, мелодія ж не стає гірше за те, що вони просто, ну, російські виконавці.
Заборонити слухати російське неможливо, але принаймні це не можна робити публічно. І з початку Великої війни в нас діє законодавча заборона. До прикладу, за гучне прослуховування російської музики передбачений штраф. Покарати можна і фізичну особу, і юридичну, магазин чи ресторан. От тільки покарання поки символічне. Щоправда, штрафи пропонують збільшити, аби вони були від п'яти до восьми тисяч гривень.
Тут відповідальність може бути за якихось, за якісь суміжні дії. До прикладу, коли е, там, якісь люди, там, перехожі роблять зауваження е, таким громадянам, і вони на нього реагують, скажімо так, агресивно, да, наприклад. І в такому разі поліція може притягнути до відповідальності за дрібне хуліганство, як приклад.
Те, що заборона діє, це правильно. Та все ж головне – змінити внутрішнє ставлення українців. І це відбувається. Пісні наших артистів, які колись звучали російською, тепер українські, як у співачки Олени Тополі. По-новому зазвучали її «Феромони кохання» та «Каштани».
А може, а може хтось знає, куди маємо ми йти, і комусь ту дорогу покаже Секрети вже не зберегти.
Намагалась перекладати їх ще в Америці, куди полетіла із дітьми на початку війни. Але натхнення прийшло лише після повернення в Україну.
А по приїзду додому в мене в один день вийшло одразу три переклади.
Українська музика поступово витісняє російську.
У нас з'явилося дуже багато українських нових виконавців і груп, дуже класних. Я взагалі дуже щаслива, що це відбулося. Тобто це такий поштовх дуже серйозний. І музика досить якісна, досить цікаві артисти, досить з такими дорослими, мудрими текстами і з гарною музичною підготовкою.
Бо війна – це не лише про зброю, це ще й про культуру. І те, що лунає в навушниках, теж вибір. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.